А ви вже чули про реформу працевлаштування осіб з інвалідністю? Як вона вплине на роботодавців? Чи змінять норматив та скасують санкції за його невиконання? Сьогодні ви дізнаєтесь багато цікавого. А поки не забудьте підписатись на перший бухгалтерський канал Factor.Academy та поставити нам лайк авансом. Повірте, воно того варто. У центрі уваги проєкт закону про забезпечення прав осіб з інвалідністю на працю. Посилання на нього ви знайдете в описі під відео. Він зареєстрований ще у дві тисячі двадцять другому році і повільно, але впевнено просувається вперед. Уже надано порівняльну таблицю другого читання та рекомендовано прийняти закон в цілому. Тож саме час познайомитись із новаціями поближче. Загалом документ направлений на євроінтеграцію українського підходу до працевлаштування осіб з інвалідністю, розширення можливостей як працівників, так і роботодавців. Наприклад, передбачено компенсацію роботодавцям витрат на заходи розумного пристосування умов роботи для осіб з інвалідністю, забезпечення на роботі соціальним супроводом, персональним асистентом, перекладом жестовою мовою. І при цьому наведено певний, хоча і невичерпний перелік таких заходів. Серед них модифікація перенесення робочого місця, зменшення роботи без зменшення зарплати тощо. А тепер те, що цікавить роботодавців найбільше – норматив працевлаштування осіб з інвалідністю. Із прийняття змін він нікуди не подінеться. Але буде декілька видозмін. Як і раніше, рахувати норматив будемо самостійно і так само від середньооблікової кількості штатних працівників. Але визначати її треба буде за квартал, а не за рік. Від восьми до двадцяти п'яти працівників – одне робоче місце для особи з інвалідністю, двадцять шість і більше працівників – чотири відсотки середньооблікової кількості. І ще з'явиться двовідсотковий норматив для окремих роботодавців, зокрема закладів охорони здоров'я та надавачів соціальних послуг. До того ж, зміниться головний критерій визначення нормативу виконаним. На сьогодні це працевлаштування осіб з інвалідністю за основним місцем роботи. А за прийнятих змін стане розмір оплати праці кожної особи з інвалідністю. Він має перевищувати мінімальну зарплату в розрахунку за повністю відпрацьований календарний місяць. Закривати норматив можна буде, прийнявши і на стажування, але обов'язково із зарплатою стажиста не нижче мінімальної. А також цікаво, що норматив вважатимуть виконаним за правилом один за двох, якщо працевлаштувати осіб з інвалідністю першої групи, незалежно від причини її встановлення, чи другої групи з порушенням зору або інтелектуальними чи психічними розладами. Прийнявши на роботу одного такого працівника, можна буде закрити одразу два місця з нормативу.
І не діятиме норматив лише для дипломатичних представництв та консульських установ іноземних держав. І нарешті найцікавіша зміна. З'явиться внесок на підтримку працевлаштування осіб з інвалідністю. Розраховувати його будемо за такою формулою, виходячи з показників кварталу, за який він здійснюється. Як бачите, тут потрібна буде середня зарплата, яку рахуватимемо за порядком, визначеним ка ем у, а також кількість місяців у періоді. Уважно подивіться на формулу, щоб зрозуміти головну фішку внеску. Якщо остання складова формули дорівнює нулю, то і сума внеску теж нульова. А тепер по-людськи, якщо норматив працевлаштування осіб з інвалідністю виконано, то внесок платити не треба. А якщо норматив не виконати, то треба буде самостійно нарахувати та сплатити внесок. Сплачувати його, а також звітувати за ним потрібно буде у строки для подання звітності та сплати Є С В. Ось так. Тож, можливо, нас чекає черговий апгрейд Є С В звітності. До того ж і головним з адміністрування внеску призначать Пенсійний фонд України. А чи будуть штрафувати за несплату внеску? Так, будуть. Про це розкажу наприкінці, тож обов'язково додивіться відео. А зараз про цікавий момент. Суму внеску можна буде зменшити навіть на п'ятдесят відсотків. Для цього треба буде придбати продукцію роботи або послуги у підприємства захищеного працевлаштування або підприємства чи підприємця трудової інтеграції осіб з інвалідністю. До перших належатимуть підприємства, які відповідатимуть критеріям, що ви зараз бачите на екрані. Найперше – це кількість працевлаштованих осіб з інвалідністю першої та другої групи, мінімум п'ятдесят відсотків. А якщо внаслідок порушення зору чи інтелектуальних та психічних вад, то не менше тридцять відсотків від середньооблікової кількості штатних працівників на місяць. До того ж, це мають бути неприбуткові підприємства, які не займаються виробництвом підакцизної продукції. Умови надання статусу підприємства чи підприємця трудової інтеграції майже ідентичні, але трохи лояльніші. Так, наприклад, рівень зайнятості осіб з інвалідністю має бути не менше п'ятдесяти відсотків середньооблікової кількості штатних працівників, але незалежно від групи. А от осіб з інвалідністю першої чи другої групи не менше тридцяти відсотків. І до того ж умови про неприбутковість діяльності немає. Важливо, що і підприємства захищеного працевлаштування, і трудової інтеграції матимуть право на пільги зі сплати податків і зборів, на отримання позик, поворотної та безповоротної фінансової допомоги і дотацій. І наприкінці, як і обіцяла, про відповідальність за несплату внеску. По-перше, у разі несвоєчасної сплати внеску будуть нараховувати пеню з розрахунку однієї десятої відсотку суми недоплати за кожен день прострочення платежу.
А штрафувати планують за саму прострочку сплати понад десять днів сім відсотків. А також за те, що пенсійники чи сам платник донарахують внесок, тут вже десять відсотків. І ще за неподання, несвоєчасне подання або подання за не тією формою звітності – десять неоподаткованих мінімумів. До речі, зверніть увагу, що і штрафи дуже подібні до тих, які застосовують при порушенні Є С В законодавства. Про те, що треба сплатити недоїмку, пеню та штраф П Ф У буде інформувати платника через свій портал електронних послуг. І ще раз наголошую, поки що це лише законопроєкт. Коли він стане реальним законом, ми обов'язково вас повідомимо. А як порахувати норматив працевлаштування осіб з інвалідністю сьогодні та за що можуть оштрафувати в діючих умовах, читайте у статті на нашому сайті ай фактор крапка ю а. До речі, передплатники про доступ до цього ресурсу завжди мають під рукою джерело корисних публікацій від провідних фахівців у всіх галузях, потрібних бухгалтеру, кадровику та підприємцю. Та ще й додатково доступ до закритих публікацій сайтів бухгалтер крапка ком крапка ю а та бухгалтер дев'ять один один. На сьогодні я з вами прощаюсь, але вже зовсім скоро зустрінемось у черговій корисній відеопораді.